Guys, розбираємо позиції великих фінансових інституційних установ, що звітуються комісією з торгівлі товарними ф'ючерсами США на Чикагській товарній біржі. І в даному випадку розглянемо актив EURO і що роблять саме комерційні учасники ринку, оскільки я помітив досить цікаву ситуацію, те, що за останні там минулі тижні, що там починаючи з 19 листопада 2024 року, вони отримували чисті лонгові контракти, і цього тижня, саме 25.02, вони повністю скинули всі свої лонгові позиції і збільшили кількість шортових позицій в даному випадку. І що нам говорить про зміну їхнього настрою з лонгів на шорти. І якщо ми подивимося на графік, то це саме якраз співпадає з тим моментом, де ми прийшли в дану supply зону. І якби в даних двох випадках якраз саме і відбулася фіксація, скажімо так, лонгових контрактів, так, які утримувалися ось тут. Відповідно, спостерігаємо дану зміну на шортовий наратив. І вони досить гарно відчувають ринок, оскільки ми можемо це спостерігати з того, як вони діяли саме в дані числа, наприклад, 22.10 і 29.10, так, де у них відбулася зміна з їхніх чистих шортових позицій, які вони отримували кілька тижнів, на те, що вони повністю їх скинули, так, і обнулили свої позиції приблизно до нуля, і потім збільшили в значній кількості, де вийшли на чисті лонгові контракти. І це якраз співпадає з 22.10 тут і 29.